Як лікар-ветеринар має ставити діагнози по версії деяких власників улюбленців, аби вони не витрачали свої дорогоцінні денюжки. Давайте градусник, ми зараз перевіримо, що це у нас. Це, скоріш за все, парвовірусний ентерит. Постановка діагнозу на грибки. Так, бачу ваше хутро. Скоріш за все, у вас лишай. Зараз ми вам пропишемо один укольчик. Давайте з вами зараз розкладемо картішки на те, яка саме алергія у вашого улюбленця, щоб ви не здавали оці аналізи е, на те, аби з'ясувати, через що саме ваша тваринка страждає. Наші ті гроші витрачання, якщо можна просто розкинути картішки. Значить, наразі у вашого песика алергія на качку, е, на білого вугря та на страуса. З вас п'ять тисяч гривень. Давайте вашого улюбленця сюди, ми його зараз перевіримо на гастрит. Так, щупаємо, щупаємо, щупаємо. Так, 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 у вас сто відсотків гастрит, і вам потрібно зробити всього одну ін'єкцію, і ваш улюбленець буде здоровий. Борис, от ти мені скажи, що у тебе болить? Де у тебе болить? Бо ми з твоїм власником не розуміємо, що лікувати, а власник не хоче витрачати кошти на твоє лікування. Тож поділись, будь ласка, з нами тим, що тебе турбує. Що ти кажеш? Щось я не сильно розумію. Ти кажеш, вухо подивитись? Ні, навряд чи. Що ти кажеш? Не розумію. Ви теж не розумієте, що він каже. Ніхто не розуміє, що каже ваш улюбленець. Тому якщо вам потрібно лікування, і щоб лікування було ефективним, вам потрібно платити гроші і вам потрібно доглядати за вашим улюбленцем, щоб воно було здоровим.